Захворювання органів дихання є актуальною проблемою, оскільки ці захворювання досить поширені та можуть впливати на людей різного віку. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтесь, як можна полегшити свій стан, покращити загальне самопочуття та відчути легкість дихання. Підписуйтесь на наш канал, залишайте реакції та коментарі, а ми продовжуємо. Запальні процеси в носовій порожнині та додаткових пазухах носа, гортані, трахеї та бронхах можуть бути спровоковані як інфекційними збудниками, так і професійними особливостями. Часті запалення верхніх дихальних шляхів провокують зниження імунітету організму та погіршують самопочуття. В цьому випадку найкращою альтернативою лікам є якісне санаторно-курортне лікування, яке ви можете отримати в багатопрофільному санаторії «Теплиця». Цілющі властивості природних факторів, які ми застосовуємо, дозволять вам безмедикаментозно лікувати безліч захворювань верхніх дихальних шляхів та лор-органів, а також стани після перенесених постковідних синдромів. Санаторний рівень лікування має комплексний підхід, що в результаті дає довгострокову ремісію або повне зникнення проявів хвороби. Ми пропонуємо вам програму оздоровлення органів дихання, що включає в себе тільки основні ефективні процедури для досягнення максимального лікувального ефекту. Вже зараз наша здравниця надає вам можливість пройти інгаляційну терапію на італійському обладнанні «Фазет», де використовуються найсучасніші медичні технології, розроблені для лікування захворювань органів дихання, аналогів яким в Україні немає. Для досягнення найкращого лікувального ефекту ми використовуємо термальні та мінеральні води в комбінації з трьома терапевтичними техніками. Нами започатковано ексклюзивну процедуру інтраназальний душ. Процедура відпускається на спеціальному обладнанні та полягає в промиванні порожнини носа індивідуально розробленим міксом термальної та мінеральної води або з додаванням лікувальних речовин. Під низьким тиском суміш потрапляє до капілярів носу, очищує слизову оболонку та усуває застояний секрет. Ця процедура допоможе вам зменшити набряк слизової носа, полегшити носове дихання, зволожити слизову оболонку, видалити патологічний секрет слизової носа. Пароструменева інгаляція. Лікувальна процедура проходить шляхом вдихання благотворної, теплої, термально-мінеральної води тридцяти семи — сорока градусів, яка під тиском перетворюється на туман. При вдиханні потрапляє в верхні дихальні шляхи, де покращує мікроциркуляцію крові в слизовій оболонці носу та ротоглотки, підвищує місцевий імунітет, зменшує набряк слизової та сприяє виведенню секрету. В подальшому речовини потрапляють в нижні дихальні шляхи, бронхи, бронхіоли, що очищає ворсинки дихального епітелію, покращуючи мукоциліарний кліренс.
Колективна інгаляція на колонному небулайзері. Ця процедура проводиться на єдиному в Україні сучасному європейському обладнанні колонний небулайзер, за допомогою якого з використанням стисненого повітря термально-мінеральні води нагнітаються та розпилюються на мікрочастинки розмірами два-шість мікрон, завдяки чому вони здатні проникати у найвіддаленіші відділи дихальних шляхів. Соляна кімната або галотерапія – це лікування сіллю, де головним компонентом є сухе повітря, насичене дрібнодисперсними частинками хлориду натрію, очищене від вірусів, мікробів та алергенів. Процедура проводиться в галокамері і штучно створеним мікрокліматом соляних копалень. Цікаво, що сіль провокує виділення з бронхів мокроти, що сприяє покращенню бронхіальної провідності та дренажної функції. Після пройдених процедур ви відчуєте зменшення набряку слизової верхніх дихальних шляхів, зниження активності запального процесу, полегшення відходження мокроти та ліквідацію бронхоспазму. Також для закріплення ефекту та покращення загального стану рекомендуються галоаерозольтерапія, ароматерапія з аромамаслами, апаратна фізіотерапія, лікувальний масаж, грязелікування. У басейнах ви зможете відчути зовнішній вплив лікувальної, термальної та мінеральної води. Не менш корисні для вас і бальнеологічні процедури, мінерально-ароматичні ванни, які активізують організм та прискорять одужання. Комплексна терапія санаторію «Теплиця» забезпечується локальними та загальнозміцнюючими процедурами у комплексі з цілющим повітрям Закарпаття, багатим на фітонциди хвої, допоможе вам у профілактиці захворювань органів дихання. Наш ефективний комплекс лікувальних процедур, спрямований на усунення механізмів розвитку хвороб, допоможе вам відчути легкість дихання. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наші відео. Залишайте свої реакції та коментарі. До нових зустрічей!